Кияниця – останнє село перед прикордонною Юнаківкою. Десять днів по тому в цьому готелі можна було заночувати. Нині це купа будівельного сміття. Про це Суспільному розповіла місцева мешканка Яна. Дівчина говорить, що готель разом з поштою, яка розташована неподалік, зруйнували російські ракети.
Це не дуже давно, тиждень.
А що, прилетіло щось?
Розив ракета. І розривало це всі дома, дома і готелі, пошту, садик.
У Юнаківці немає електрики останні десять діб, розповідає пан Володимир. За водою ходить до криниці.
От як бомба впала там в мене на городі, так і немає світла. До криниці тут у садику криниця є, там воду беремо. Більше ніде. Колодязі є у другій стороні села. Такі діла.
Пан Володимир говорить, що газопостачання у селі є, зв'язок відновили, але ні пошта, ні медичний пункт не працює.
Генератор поставили, так ось телефони заробили, то взагалі погано було. Магазин не робить вже два дні. Пекарня теж закрита, все закрито. Їздять у Суми, так маршрутка там проходить, так покупають там у Сумах. Маршрутка сьогодні приїжджала. Автобуса не було, а маршрутка тільки що приїхала.
Евакуюватись пан Володимир каже, не збирається.
Там теж у нас вже повно везде людей, нікуди переселятися. Квартиру знімати, це треба гроші, мінімум п'ять тисяч треба гривень заплатити, щоб якусь там уголок у місяць. Де їх брати?
Місцева мешканка розповідає, що приїхала з евакуації, щоб попоратись на городі. Зараз чекає сина, який має приїхати за нею на автомобілі.
Оце приїхали, ось син приїхав на машині і привіз нас, я ось переділася, думаю, піду хоч помідори да огірки виберу на город, да той. Зараз должна, наготовила торби, зараз син должен приїхати, забрати нас машиною і поїдемо туди. Коли тут, а коли туди поїдемо? Страшно, хто знає як. Страшно. Це не передати, не сказати, дуже страшно. Ждеш, що от прилетить, от прилетить. От тут сьогодні чи вчора прилетіло тут недалеко, сьогодні теж прилетіло на тій стороні КАБ.
Жінка розповідає, що через відсутність електрики у будинку немає і води.
Світу немає, води немає. Де ті генератори? Може б один мощний хоч би купили, може б хоч би на башню, хоч би можна ж так, щоб нам води подати.
Нині, розповідає жінка, проблему з водою вирішують хто як може.
Родник у нас є, від родника води, ото там син приїде, набере. Економимо, дощ був, спасіба дощу. Бочку набрали води, така, що питєва, технічна. Пользуємося, пользуємося тією водою. А так економимо. Я не знаю, як нам далі жити, що нам робити.
Жінка говорить, попри постійні обстріли в селі залишаються люди.
На нашій вулиці оце ми живемо, за нами живуть.
Тоді ось перед нами живуть, хата живуть. У провулку живе ось Сережка на, на скорій помощі, далі живуть. У провулку в мене сусід живе, там напротив живуть. Ну, живуть люди.
За словами голови Юнаківської громади Олени Сіми, з десятикілометрової зони евакуйовані всі діти. Є жителі, які поки не хочуть виїжджати. Станом на п'ятнадцяте серпня таких близько ста людей. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.